Сезон чорниці розпочато, тому готую найулюбленіші вареники з чорницею. Такі вареники можна варити і готувати на пару. Смачні, пухкі, що не можна відірватись. В мисці вбиваю одне яйце, вливаю 250 мл кефіру, пів чайної ложки солі, 1 столова ложка цукру. Перемішую. До борошна 400 г додаю 1 чайну ложку соди і всипаю до рідкої маси. Замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. При потребі підсипаю борошно. Оставляю тісто відпочити на 5-10 хвилин. Розрізаю на дві частини, всередині таке гарне, пористе. Розкатую, витискаю варенички. В мисочці змішую 2 столові ложки цукру і 1 неповну столову ложку картопляного крохмалю. З додаванням крохмалю сік з вареників не буде витікати. Ліплю вареники. В киплячу підсолену воду кидаю. І як закиплять, готую 3-4 хвилини. Пару раз помішую. Обов'язково полити розтопленим маслом. І можна смакувати. Усім смачного!